Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Ставлення українців до тварин під час війни як до домашніх улюбленців і мешканців зоопарків, так і до диких або свійських викликало захоплення та повагу в усьому світі. Інтуїтивно зрозуміло, відношення до тварин розкаже багато в першу чергу саме про людей. І це не просто про доброту, жалість, прив'язаність, а й про більш важливі та фундаментальні цінності, що визначають нашу людяність загалом. Сьогодні будемо говорити про те, як ставлення до тварин віддзеркалює нашу особистість. І, перш за все, відношення до домашнього улюбленця як у спокійний час, так і в моменти, що потребують негайних рішень, наприклад, під час війни, дуже чітко розкажуть про ступінь зрілості та відповідальності людини. Увага до здоров'я улюбленця, розуміння його потреб, забезпечення належного стану життя і безумовний пріоритет під час вимушеного переселення – все це про відповідальність. Дивлячись на те, як знайома вам людина ставиться до своєї тварини, ви одразу можете зрозуміти ступінь її інфантильності та непристосованості до життя, або ж навпаки. Наприклад, від відсутності уваги до хвороб до полишення улюбленця у відвертій небезпеці. З іншого боку, беззахисність тварини провокує людей, які мають нахили до жорстокості, неконтрольованої агресії, психопатичні риси характеру до жорстоких дій, покарання за які, на жаль, може не відбутися. Очевидно, що людина, схильна поводитися агресивно та жорстоко по відношенню до тварини, поводилась би так само по відношенню до людини, якби мала таку можливість. Це важливе зауваження, про яке не варто забувати, слухаючи відмовки тих, хто заявляє, що тварина одна справа, а людина зовсім інша. Це не так. Беззаперечним є факт. Людина, яка на постійній основі вчиняє жорстокі дії по відношенню до тварин, є психічно нездоровою. Ситуації ж, коли це відбувається нерегулярно, як наслідок проявів нападів агресії, характеризує людину як таку, що не може вирішувати реальні актуальні питання свого життя та продовжує банально зривати злість на тому, хто є слабший. Сьогодні це тварина, завтра це дитина. На сьогодні встановлений зв'язок між жорстоким поводженням з тваринами, насильством у сім'ї та іншими формами насильства в соціумі.
Відомий кримінальний психолог Джон Дуглас в своїй книзі «Мисливець за розумом. Елітний підрозділ Ф Б Р по боротьбі з серійними вбивцями» вказує, що в майбутніх серійних убивць першими проявами жорстокості була саме жорстокість або вбивство домашніх або диких тварин. Люди, схильні до жорстокого або недбалого ставлення до тварин, поводять себе так само і по відношенню до власних дітей. Крім того, агресивні прояви по відношенню до тварини можуть використовуватися в якості псевдовиховних заходів, а в реальності для того, аби залякати та отримати владу над дітьми та більш слабкими членами родини. Тож, коли вам відомі факти про таке по відношенню до тварин, це потенційно вказує на психологічне насилля та фізичний аб'юз у родині. На сьогодні питання юридичного захисту тварин від жорстокості – це питання не тільки гуманного поводження до самих тварин, а й превентивний захід, що може убезпечити вже й самих людей. А от ставлення до безпритульної тварини розкаже багато про рівень емпатії людини. Нагадаю, що емпатія – це спроба поставити себе на місце іншої живої істоти та зрозуміти, що саме вона зараз відчуває. Внесок домашніх тварин в розвиток емпатії або взаємодії з тваринами, які опинилися в притулках у дітей, складно переоцінити. Відомо, що домашній улюбленець допомагає дитині розуміти, що відчуває інша істота, які її потреби та цікавості, навчитися піклуванню та поваги. Що стосується парних відносин, то домашній улюбленець або регулярна волонтерська діяльність, пов'язана з тваринами, допомагає парі навчитися розумінню відповідальності, її розділенню, прийнятті участі у вирішенні складних завдань, формує довіру та допомагає покращити якість стосунків загалом. До того ж, встановлення кордонів та розподіл обов'язків під час піклування за улюбленцем допомагає зрозуміти, чи готова пара розділяти такі самі обов'язки по відношенню до майбутніх дітей. Глобально, зрілість будь-якого суспільства визначається ставленням у ньому до дітей, осіб похилого віку, людей з інвалідністю та тварин. Додам, що не тільки суспільства, а й кожної окремої людини, що є його частиною. Висновки кожен може зробити з цього сам. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.